Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити документ внутрішнє переміщення для бюджетної галузі. Для початку обираємо підсистему Управління торгівлею та Т М Ц. Пункт меню Первинні документи, Документи. Обираємо блок господарських операцій Внутрішнє переміщення. Папка з кодом один Внутрішнє переміщення. Тут ми здійснюємо зміну матеріально відповідальної особи та за необхідності підрозділу. Новий документ ми створюємо шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів «Додати». В верхній частині в шапочці документа зазначаємо дату, тобто на яке число ми будемо здійснювати дану операцію. Блок «Звідки» містить інформацію про підрозділ та матеріально відповідальну особу, з якої буде здійснюватися внутрішнє переміщення. Блок «Куди» – на кого, на яку особу та на який підрозділ ми будемо передавати необхідні нам цінності. Заходимо всередину довідника підрозділів та обираємо потрібний нам подвійним натисканням. Аналогічним чином заходимо в рядочок «Матеріально відповідальна особа», потрапляємо в довідник персонал та обираємо особу, з якої нам потрібно здійснити переміщення. Аналогічним чином заповнюємо інформацію в блоці «Куди». Підрозділ. Він може змінитися або залишитися тим самим, та матеріально відповідальна особа, наприклад, двадцять два. Також зазначаємо рахунок обліку, рахунок, субрахунок та статтю. Ми можемо прописати ці дані вручну або, зайшовши всередину через три крапочки, потрапляємо в план рахунків та обираємо потрібний нам. Наприклад, п'ятнадцятий рахунок, субрахунок п'ятнадцять тринадцять, стаття один. Після чого необхідно скористатись пунктом меню права кнопка миші, масове введення, за відомістю залишків, розрахунок. Нам відкривається до формування інвентаризаційний опис, іншими словами, відомість залишків за цією особою на конкретну дату. Параметри вже будуть зазначені, оскільки ми їх вказали перед цим в документі. Дата, підрозділ, матеріально відповідальна особа та рахунок. Натискаємо відміточку «Так». Після чого необхідно обрати потрібну номенклатуру та скористатись пунктом меню права кнопка миші «Додати в накладну». Вказуємо кількість, яку ми хочемо перемістити. Наприклад, п'ять із загального залишку десять. Натискаємо «Зберегти» та повертаємося в документ. Після чого натискаємо «Зберегти» Та можемо перевірити сформовані проводки. Пункт меню «Проводки», пошук проводок. Програма сформувала нам кореспонденцію дебет п'ятнадцять тринадцять, кредит п'ятнадцять тринадцять на ту суму, яку ми вказали в нашому документі. Також, скориставшись пунктом меню права кнопка миші «Друк», друк екземпляра документа, ми можемо роздрукувати нашу накладну, обравши необхідну форму. Наприклад, накладна на внутрішнє переміщення. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!